Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Маю силу життя, воля вітру своя, там свобода, де я вільна, жива. Об'єдналися всі, всі країни землі, бо нескорені ми. Thank you so much, world. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Angels with us, angels with us, angels with us and your child. Янголи нас, янголи нас, янголи нас захищають. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian, powerful. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна.
двадцять третього березня свої іменини відзначають Галини. Хай буде твій життєвий шлях щасливий, довгий, гарний, в любові, щирих почуттях. Хай буде він безхмарний. Дарує ангел благодать, добро, міцне здоров'я, аби сто років зустрічать у серденьку з любов'ю. Хай світить сонечко в житті, тобі, Галинко, ясно. Хай крила ангела святі тобі дарують щастя.
Я шукаю погляд твій, де ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби два добермани мене покасають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермана мене покосають.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розтала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпанком, крита ніби ватою, щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою, ти серцем напиши ритмами листи. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, Та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби зі два добермана мене покохають.
другого квітня свої іменини відзначають Світлани. Ми щиро приєднуємося до усіх привітань та бажаємо, нехай ваше життя буде сповнене яскравих та позитивних подій. Бажаємо тобі здійснення всіх мрій та задумів, а ангел-охоронець нехай завжди йде поруч з тобою. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у роботі, безмежного щастя в особистому житті. Нехай життя приносить тобі завжди безліч посмішок, радості та емоцій. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Оу! Я сьогодні тобі принесу половинку від свого серця, та лишень ти побачиш його, не пусти з руки люстерця, бо шматочки від скла полетять, і не зможеш усіх зібрати, та поколить один тебе, як у казці ти ляжеш спати. Залишив я тобі одні подарунок лиш твоїх мрій, ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одні, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти, не відпусти. Ми присядем тихенько разом і відкриєм цей подарунок. Свої очі не відкривай і отримаєш поцілунок, та солодкі теплі уста, мов живою водою вкриє, теплий дощ упаде за вікном і образи собою змиє.
Залишив я тобі одні подарунок лиш твоїх мрій. Ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одні, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти. Не відпусти. Веселіше за! Не відпусти. Залишив я тобі одні подарунок лиш твоїх мрій. Ти від мене його візьми і у серці своїм неси. Залишив я тобі одні, що горить у душі моїй, тільки ти його розділи і від себе не відпусти, не відпусти, не відпусти.
тридцятого березня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Олексій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо міцних сил, здоров'я, мудрості, наполегливості, віри в себе і прагнення завжди йти до перемоги. Нехай на серці не буде прохолоди, а в житті завжди горить вогник мужності та любові. Нехай твій ангел-охоронець завжди вберігає тебе від всього лиха. Нехай близькі завжди радують, друзі будуть поруч, та все життя складається вдало. З Днем ангела вас!
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Це ще нас світить туман, ніби одну мить він пропаде з виду. Дівчина залишить помаду, так що не відтерти мені мою щоку. Мама вдома борщ ще приправить побажаннями на мій день. Повернуться птахи з країв, теплих навіть як в нас зима. З татом зремонтуєм наш Тео, а лісу повезу я в ліс Карпат. Жовтим полем пройдем на небо, цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Найщиріші вітання тридцять першого березня з нагоди сімдесятиріччя приймає Лідія Василівна Веклич. У цей святковий для вас день вітає вас чоловік, діти, онуки та правнуки і вклоняються низенько за вашу неземну любов, якою ви огортаєте всіх. З найкращими словами сьогодні Лідія Василівна звертаються до вас усі рідні та знайомі. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми для тебе все в житті зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі, найщиріші квіти даруєм вам у цей чудовий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ви красива, горда, мудра, до сотні літ зустрічайте всіх гостей. З ювілеєм вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки, та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю, вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов вчить, як у світі жить. І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна безмежна материнська любов. Твоя Любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любить, навчила нас любить.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.